Так, всім привіт! У мене знову не записалося відео. І тут закінчився вже. Ну, в блокс фрутс вийшло оновлення, хеллоуінське оновлення. І на тому відео, що не записалося, був івент, на якому можна було збирати цукерки. Цукерки зараз потрібні для цієї хеллоуінської гачі. Я її зараз відкрию. Відео буде коротеньке. Ось за 500 можна відкрити, мені вистачає, відкриваємо. Так, і що мені випадає? О, одразу! Оце от круто. Це дуже, здається, крута штука. Це міфічна якась шляпа. Опа. Цікаво, що вона дає? Так. 7 more damage. А, так таке собі, якщо чесно. Краще вже ось такий от шлем носити. Так, а мені не вистачить ще, щоб прокрутити? Ні, тут вже не вистачить. Ну, тоді зараз ми ось це от дістанемо. Я, можливо, вам цей івент якось в інший раз покажу. Бо зараз я його не записав. І ну, от відео зовсім коротке. Тому, мабуть, ну, це вже все. Наступне відео, мабуть, буде про якусь гру не в Роблоксі. А може, і в Роблоксі. Тому всім пока.